Стрес реально заїдає.
Але наскільки я знаю, я читала, що еволюційно програма голодувати під час стресу — це нормально для людини. Ненормально, коли навпаки людина заїдає стрес, тому що наші фізіологічні механізми працюють таким чином, що коли у нас стрес, нам не до їжі, нам потрібно зосередитися на тому, як спасти своє життя.
Формулу скажіть цю. Бий.
Або біжи.
Або біжи.
Або біжи, так.
О, ось вона.
А не їсти, заїдати і таке
Да. Ще це.
Може, просто люди люблять їсти.
інше.
Має ж бути якась, типу, я там поправилася не
Ну,
На стресі.
того, що да, люблю їсти, просто, ну, немножечко стресанула.
Стрес.
Ну,
ні, от справа от в тому, да, от спортсмени видатні не дадуть збрехати, що після інтенсивної фізичної роботи, під час стресу чи під час змагань, ми після цього отримуємо величезне задоволення. Бо в природі не могло бути стресу «сяду поїм». Ну, тобто, за мною женеться вовк, чи зграя вовків, я сяду там
а я, типу, да.
Поїв.
покурю. Ну, тобто, хто сів там поїсти і покурив,
Ні, ну тут є таке.
Тут тебе вже
той став їжею,
Ну да,
з'їли.
той не передав свої такі гени.
а цей факт, що люди після стресу люблять сісти покурити.
Тобто, це неправильна стратегія.
Це інше.
Тобто вони йдуть проти всієї еволюції.
Це інше.
Тобто, коли виникає стрес, треба бити або тікати. Якщо це стримай себе, зупини себе,
Ні, але між іншим,
Подихай.
це фігня повна. Ні, тільки інтенсивне фізичне навантаження, після якого наш мозок нам дасть купу ендорфінів, купу
насправді є цей.
Але, до речі,
задоволення. Тому що, ну, це має бути винагорода, як умовний рефлекс. Ти гарно попрацював, і щоб ти наступний раз так само швидко тікав і так сильно бив, на тобі кайф.